Вітаю вас, шановні! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні я хочу показати вам ось такий приклад: сума дробів з різними знаменниками. Обчислити значення виразу. Це завдання високого рівня складності з зірочкою, його можна зустріти на олімпіадах або математичних змаганнях, турнірах. Розв'язується воно вкрай легко, а відповідь на питання, як обчислити значення такого виразу, лежить у шостому класі. Тож давайте подивимось. Розумієте, що приводити даний дріб до спільного знаменника нерозумно. Можна кожен доданок замінити різницею. Просто треба знати цей фокус. Подивіться, різниця чисел 1 друга і 1 третя. Приводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток 2 і 3. Додаткові множники сюди 3, сюди 2. В чисельнику 3 мінус 2. Побачили, що ми маємо дріб 1 ділене на добуток чисел 2 і 3. Аналогічно 1 третя відняти 1 четверту. Приводимо до спільного знаменника, це добуток чисел 3 і 4, додаткові множники 4, 3, в чисельнику 4 мінус 3. 1 поділити на 3 множене на 4. Так можна перевірити кожен з цих дробів. Отже, маємо суму цих дробів після заміни це 1 друга мінус 1 третя, плюс далі 1 третя мінус 1 четверта, плюс заміняємо цей доданок 1 четверта мінус 1 п'ята, плюс і так далі кожен з цих доданків, плюс 1 дев'ятнадцята мінус 1 двадцята. Тепер помічаємо, що доданки мінус 1 третя плюс 1 третя – 0, мінус 1 четверта плюс 1 четверта – 0, мінус 1 п'ята плюс 1 п'ята – 0 і так далі аж до мінус 1 дев'ятнадцята плюс 1 дев'ятнадцята. Тож у нас з вами залишається від цієї суми тільки перше число 1 друга і мінус 1 двадцята. Приводимо їх до спільного знаменника. Додатковий множник 10 і 1. 10 відняти 1 – це буде 9 двадцятих. Ось так легко, за допомогою такого фокуса, такої заміни ми знаходимо, обчислюємо значення такого виразу, який на перший погляд може нас налякати. Тож вчимося, знаходимо нестандартні рішення і досягаємо успіху. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!